Про що пісня Clara Bow, яка закриває нещодавний альбом Тейлор Свіфт «Відділ змучених поетів»? Clara Bow, американська акторка німого кіно, в середині 1920-х років була найбільш популярною в Голлівуді. Вона знялася в фільмі «Це» «It», тому отримала прізвисько «Ця дівчина» «It Girl», яким досі називають молодих, привабливих дівчат, які перебувають в центрі уваги. Вона, до речі, була в фільмі «Крила», який перший в історії отримав Оскар. Її всі обговорювали через бурні романи та плітки про пристрасть до наркотиків та алкоголю. Клару побоювалися запрошувати на вечірки через її скандальну поведінку. Врешті-решт, Клара вийшла заміж за актора Рекса Белла, покинула Голлівуд, жила в Неваді і лікувалася від психічних розладів, в тому числі шоковою терапією. Остаток життя провела усамітнено в Лос-Анджелесі. Чому ж Тейлор згадує її у пісні? Дивимось на лірику. У цьому світлі ти схожа на Клару Боу. Усе своє життя ви знали, що вас зірвуть як троянду. Я не намагаюся перебільшувати, але думаю, що могла б померти, якби це сталося. Померти, якби це сталося зі мною. Далі Тейлор співає про Стіві Нікс, американську співачку, учасницю гурту Fleetwood Mac, пік слави якої припав на 1970-80-ті роки. Ти схожа на Стіві Нікс у 75-му, волосся й губи. Натовп шаленіє від твоїх рухів, півмісяць сяє, як повне затемнення. Я не намагаюся перебільшити, але думаю, що можу померти, якщо зроблю це. Померти, якщо зроблю це. І закінчую пісню словами. У цьому світлі ти схожа на Тейлор Свіфт, і нам це подобається. У тебе є край, якого не було в неї. Майбутнє яскраве, сліпуче. Чому ж вона проводить паралелі між Кларою, Стіві та собою? Клара була змушена через тиск слави та бажання свого коханого покинути кар'єру, але це не принесло їй щастя, розбите кохання та лікування від хвороб стало завершенням її життя. Ситуація з Кларою схожа на роман Тейлор з британським актором Джо Елвінем, який тривав з 16 по 23 рік. Джо не хотів вести публічний образ життя, тому Тейлор переїхала до нього в Лондон, зменшила свою активність в соцмережах, участь в публічних подіях. Але, як сказано в пісню, думаю, що могла б померти, якби це сталося, померти, якби це сталося зі мною, про можливість залишити музичну сцену через коханого. Стіві є однією з найуспішніших авторок пісень. Відомий її роман з музикантом гурту Eagles Джошем Волшем, якого вона називає коханням свого життя, але їх творчий та особистий тандем розпався, бо Стіві не могла змиритися з наркозалежністю коханого, який і її намагався підсадити на наркотики. Ситуація зі Стіві схожа на короткотривалий роман Тейлор з музикантом гурту 1975 Метті Хілі весною 23-го року, який теж за чутками розпався через зловживання наркотиками зі сторони чоловіка. У пісні вона говорить: «Думаю, що можу померти, якщо зроблю це, померти, якщо зроблю це». Ну, змирюся з проблемою або спробую наркотики.
Завершую пісню словами: "У цьому світлі ти схожа на Тейлор Свіфт, і нам це подобається, у тебе є край, якого не було в нею, майбутнє яскраве, сліпуче", натякаючи, що попереду в неї все добре, свій шлях та, можливо, про стосунки зі своїм новим хлопцем, ігроком в американський футбол Тревісом Келсі.